Привіт! Презентую от таку конячку від бренду Ardis алюмінієву на шимановському оборудованню початкового рівня. Велосипед алюмінієвий. З додатків встановлені бризговики передній, задній, щоб можна було їздити по калюжам і було у вас все добре. Манетки теж Shimano початкового рівня. Гальмо теж Shimano. Коротше, все Shimano. Велосипед хороший. двадцять дев'ять колеса великі. Зручно буде, в кого великий зріст, метр вісімдесят і більше, прямо велосипед созданий для вас. От так шикарно виглядає велосипед. Ціна на нього лояльна. Так що кому потрібно, звертайтесь. Більше сказати нічого, на жаль, не можу по велосипеду. Велосипед ви самі бачите, стан велосипеда новий. Підніжка є, катафоти. Катафот багато, оскільки велосипед розрахований для їзди по місту. Лампочка є з режимами перемикання. І навіть отакий чудовий бонус є. Так що звертайтесь.